Усім привітики! Рада бачити вас на своєму каналі. Я трішки пропала, і не трішки, а на місяць десь пропала з Ютубу. Чесно кажучи, просто не було бажання, от чесно вам кажу, якось. Якісь тоді такі коментарі мені прийшли, потім взагалі коментарі закрилися під останнім відео, і от в мене щось трошки пропало бажання знімати, але я не буду закидати це діло, я обов'язково вертаюся. Розкажу, не знаю, чи бачите ви, я засмагла. Ми повернулися з Єгипту. Я їздила з Аліскою, Лев цього разу не хотів. Думаю, щось повставляти, якісь відео, але я там не знімала нічого такого горизонтально. Коли знімаю горизонтально, це для YouTube. Якщо вертикально, то в Instagram. Я більше в Інстаграмі щось постила. А так то насолоджувалась просто відпочинком. Це було незабутньо. І в мене навіть зараз така трохи депресія, тому що там ми попали ніби в інший світ, в якийсь такий безтурботний. І було дуже весело, дуже класно. І повернулися в якусь реальність. Таке зазвичай завжди після відпочинку, після моря, коли таке відчуваєш, що хочеться назад. І знову мені не вистачило. Я так зробила висновок, що на 7 ночей нема що їхати, треба на 14, бо якось замало того часу. Я їздила з сусідкою, подружкою своєю, і вона з донечкою. Ми так четверо їхали. І, може, зараз вам більше розкажу про нашу поїздочку. Може, комусь буде цікаво, як ми добиралися до аеропорта. Це було так само, як і в жовтні ми їздили, і в той самий готель, і все так само. Брали трансфер зі Львова, автобус до Жешува, і з Жешува мали виліт. Трансфер за 16 годин до вильоту. І так вийшло, що ми дуже довго були на кордоні, десь годин 10 чи скільки, не знаю. Ми виїхали 10:30 вечора, а в 9 ранку ми вже опинилися в Жешові. Я брала хостел, бо думала, що ми прийдемо вночі, бо минулого разу ми дуже швидко прийшли. А тут затрималися, а хостел було виселення в 11 дня. Ми приїхали в 9, але ми все-таки вирішили поїхати на тих 2 годинки, привести себе в порядок, помитися, відпочити. І, в принципі, цього було достатньо. Ми і встигнули навіть трошки задрімати. І там були до 11:30, потім вже нас вигнали звідти.
Поїхали в аеропорт, і в нас перенесли виліт. Мало бути 14:30, здається, а перенесли на 17:15, на 3 годинки десь. І нам за це дали такі ваучери в кафе на кожному по 59 злотих, здається. І прикольно, до речі. Ну і, в принципі, в аеропорту час швидко пройшов. Аліса майже ще спала до реєстрації, потім після того ми поїли і... Зараз. Ну, коротше, дорога туди була більш-менш нормальна. Не така, як попереднього разу, бо попереднього разу ми дуже довго стерчали, нам теж перенесли виліт. Ми ще дуже-дуже довго стерчали в аеропорту. Приїхали ми в готель в годині 11 десь так. Вже вечеря закінчилась, бо вечеря до 10-ї. Але нас запросили там на другий поверх. Там було, типу, для тих, хто пізніше прилітає, там було трохи такий шведський стіл. Ну, там небагато було вибору. Я взагалі не хотіла їсти з дороги, тільки попила якийсь коктейль. Аліса вроді щось їла, вони там не пам'ятаю. Якось так вже було. О, якісь були такі обдовбані, невиспані. І що смішно, ще в жовтні в нас там був свій такий офіціант, який завжди нам там бронював місце таке прикольне. І тут, коротше, виходимо, ми заходимо, піднімаємося там на другий поверх туди в ресторан, і він такий стоїть і такий: "Аліса, Аліса". <laughs> Алісу пам'ятав, коротше, ми такі в шоці були, що це він саме був. Добре, йду Алісу помию, зараз повернусь. Коротше, то було дуже кумедно. І взагалі там багато хто з персоналу мене пам'ятав, підходили, кажуть: "Ви в нас вже тут, здається, були недавно". Кажу: "Та", вони кажуть, та, пам'ятають. Мультик.
Так.
Аліс, тобі сподобалось на морі?
Так.
Сподобалося, але та дубця купалася від сили 3 рази за весь час. Спочатку тільки трішки купалася, потім на відріз не хотіла купатися. Думаю, боже, везеш дитину...
Купаш тільки що.
Так. Везеш дитину так далеко на море. Так довго. Ми сутки добиралися туди. А вона не купається. Ще там у нас були приколи, до речі, розкажу вам. В якийсь день там було дуже жарко, до 40 градусів, здається. І вона не купалася. І, видно, в неї був тепловий удар, в неї піднялась температура. І я хотіла поміряти її температуру. Пішла на рецепцію, кажу, де можна поміряти температуру? Вони кажуть, ідіть там в медпункт. Я пішла, а вони кажуть, ну дайте нам свою страхівку. Я їм скинула, вони щось дуже довго дивилися. Аліса пробудилась, вона заснула від того, що температура була прямо в ресторані на дивані. І Вони кажуть, там щось не так, на якийсь інший треба формат, і треба паспорти. Коротше, я така зла була, кажу, коротше, <laughs> взяла, пішла звідти, дала їй нурофен і написала лікарці, там собі вона сказала спостерігати, збивати і все. І їй пройшло, в принципі, на наступний день вже. Вже і жара так спала. Взагалі було десь 32, це 40 градусів там за весь час, як ми були. І водичка в морі 25 градусів. Вчора вам все не дорозповіла, хочу зараз ще дещо цікавеньке розказати, можливо, комусь буде корисно. Ми брали собі номер з двома кімнатами, ну як з кімнатами, одна кімната, типу спальня і вітальня. В спальні було двохспальне ліжко, а в вітальні односпальне плюс диван. І ми подумали, що ми якось там розберемося, хто з ким буде спати, тому що якщо брати з двома спальнями і двома двохспальними ліжками номер, то виходило на 100 доларів, чи, коротше, десь на 4 тисячі гривень більше. І ми щось так пошкодували і думаємо, розберемося. І нас заселяють, в принципі, в такий номер. Ми зайшли, зразу почули запах неприємний. Таке було враження, що там курили, і воно, той запах не вивітрився, а в'ївся ніби в меблі, я не знаю. Я так підозрюю, що там, напевно, відпочивали єгиптяни, вони дуже багато курять, і, напевно, вже той номер <laughs> просмердівся тим куривом. Потім дивимося, що так, як було в описі, але ми не могли зрозуміти, хто де має спати. Кожен хотіла спати зі своєю дитиною. А тут виходить одне класне ліжко, а одне малесеньке, де не помістишся, і на дивані не помістишся, тому що диван якийсь такий був, що ну, там не поспиш взагалі. Він з таких квадратиків, вони якось нерівномірно були. Ну, коротше, мені взагалі не сподобалось. Там, типу, як барна стійка якась була, кухня. Ну, для чого мені то? Я там готувати не збираюся. І ванна малесенька дуже, умивальник без стільниці, а я знаю, там не гарні такі стільниці великі. І плюс нема душової кабінки, а ванна стоїть. А, ну як, це незручно в ту ванну залазити митися. Ми такі з Наталією подивилися одна на одну. Кажу, ні, йдемо просити щось інше, бо ми тут не хочемо залишатися. І пішли на рецепцію зразу говорити. Я їм кажу, я вже у вас тут третій раз, кажу, знаю, які у вас номери, кажу, кожен хоче зі своєю дитиною спати. Ми були готові доплатити, ми так зразу домовилися, кажу, ну скільки десь? Думаю, ну десь 50 доларів готові були доплатити.
І вони, ну, вислухали, кажуть: "Добре, добре, зараз". Він щось там подзвонив, запитався в когось. І мені показує на карті і каже, цей номер. І каже: "Поїдьте, подивіться". Я кажу: "Добре". Я сіла сама, Наталя лишилась з дітьми. Я сіла на таку машинку, <laughs> і ми поїхали. Привезли, заходимо, гарно пахне, дві кімнатки. Одна була з дверима, одна без дверей, але повноцінна велика така кімната. Там була і теж така міні-кухонька, і два ліжка двохспальних. Одне було трошечки більше, а інше чуть менше, але воно теж було двохспальне. І він каже, що з видом на море, ну, то бо вечір, не було видно. І, ну, класна ванна, стільниця, душова кабіна, коротше, все як має бути. І, типу, я кажу: "Супер, номер", кажу, "ідеальний". І на другому поверсі, до речі, я хотіла на другому, тому що мені якось було, той перший був на першому поверсі, і мені некомфортно, наприклад, свої речі сушити, коли це на першому поверсі, не знаю. А це був другий поверх, балкон, коротше, супер. І я кажу: "Супер, номер ідеальний", кажу, "треба буде доплатити". А він каже: "Ні, <laughs> не треба". Я така: "Капець". Коротше, ми були дуже щасливі. І нам ото перевезли речі, поки ми розкладалися, то вже була година друга. Ми лягли спати, і ми взагалі там практично не спали. Ми пізно лягали, рано вставали, вставали в 6:40 десь. Сніданок був сьомої. Старалися і так само пізно лягали, бо поки то сьо. Наприклад, навіть в телефоні ми не могли дуже сидіти оце вечором, коли приходили, то трошки там щось, якісь фото, бо так навіть не було часу, коли насолоджувалися цим відпочинком. Ну, дуже було класно. Я вже там три рази в тому готелі була, але я би ще туди їздила. <laughs> Хоча розумію, що це тупо, стільки є, напевно, класних, але коли приходить момент вибору, то ми завжди їздимо через компанію Join Up, і в цього готелю класні умови і класна ціна. Коли мій турагент, через якого я їжджу, скидає мені ще інші варіанти, і я розумію, що готелі гірші, а ціна може бути більша, то якось не хочеться в щось гірше їхати. Або щось, якщо, ну, на рівні, або там, ну, краще, я не знаю, чи краще, але на рівні, то може бути набагато дорожче. Так виходить, що я вже три рази в Султані відпочивала, але він дуже класний, я би туди їздила і їздила.
Коротше, ось такі справи. Назад ми вже добиралися не так довго, не сутки. Нас забрали з готелю зранку 7:30, ми ще в 7 пішли поснідали. І в 7:30 нас забрали. Виліт у нас був 10:45, але ми сіли в літак і сказали, що треба 40 хвилин почекати. Я так розумію, що, здається, був закритий трошки повітряний простір, а може ні, чи то щось треба було когось пропустити. Ну, коротше, сказали, 40 хвилин просто посидимо. Посиділи, потім полетіли. Зразу нас чекав там автобус, трансфер додому. Ми ще годину чекали якогось чоловіка, але він так і не з'явився. Потім поїхали, черги назад взагалі не було. І годинка десь 9, по 9 вечора ми приїхали. Ну, коротше, назад набагато швидше, тому що нема оцього за 16 годин до вильоту. А зразу ми прилітаємо і зразу нас чекає автобус. І покажу вам трішки відео з нашого відпочинку.
Добрий ранок. Я та сама людина, яка на морі, на відпочинку малюється. Бо я це дуже люблю. До речі, в Єгипті не можна чистити зуби і вмиватися водою з крану, тому що вона погана. Майте на увазі, хто не знав. Обов'язково наношу SPF. Взяла такий прикольний спонжик, його теж буду змочувати водою з бутилки. І буду робити собі зараз легенький тон, консилер. Трішечки ось така в мене дуже класна пудра зі світловідбиваючими частинками, але взяла спеціально затемну, щоб потім наносити на засмаглу шкіру. Прочесала війки і нанесла олівчик, блиск на губи, і все готово. Збираємося на сніданок.
Аліса, стій, стояти кумука. А мама, дивись, яка. Ну так, Аліса!
Смачно? Кажуть, в чужій тарілці смачніше. Ліса має свої макарони, а вкрала мої. Аліса, хочеш крабіка? Аліска, будеш крабіка їсти? Все, Аліса від мене відсіла. <laughs> Пішла собі сама сидить. Тут так прикольно, є ще для дітей. Самі собі можуть накладати. Такий столик. Аліса, будеш сама тут сидіти, так? Я йду на своє місце.
Я вже буду повертатися до нормальних зйомок влогів. Трішки я, ну, не знаю, щось мене перемкнуло і якось не було бажання знімати, але Буду повертатися. Сподіваюся, що ви за мною скучили. <laughs> Якщо так, то пишіть, мені буде дуже приємно. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Я виговорилася вам. А не забудьте поставити пальчик вгору, написати якийсь коментар. Для мене це дуже важливо. Я надіюсь, вже коментарі не будуть закриватися, тому що вже не перше відео в мене коментарі самі закриваються. Я не знаю, в чому причина. Може, ну, типу, щось хтось блокує, чи я не знаю. Все, всім па-па.